Там розігнали.
Какой конкретно?
Вони ж, ви знаєте, зробили таке, ну якби угодовське таке рішення, як обласна рада прийняла. Тобто все хорошо, спокій. Вони не засудили дії, ви знаєте?
Хотіли, щоб повбивали людей.
А от хотіли, так.
100 чоловік убили, ви знаєте про те чи ні?
Людина сказала, да, я могу ответить?
Зачекайте, а ви є член партії регіонів?
Закривайте рота.
100 чоловік убили, і за таких, як ви.
Значит,
Ви є член партії регіонів?
За таких, як ви.
Ви є член партії регіонів?
100 чоловік.
Та ну.
А були членом партії регіонів?
Так як хорошо.
не был членом партии.
Це народна
Ніколи.
Скільки він може
партія, народна партія.
Бо ми 10 років так само.
Пироговський Олександр Юрійович, депутат обласної ради, знаєте,
Він вже тоді був чи ні, чи це
В одній упряжці йшли вони.
оце фракція народників у нас є досить чисельна,
ті самі.
Олена Іванівна.
досить чисельна.
Олена Іванівна.
А я дивлюсь, дивлюсь, воно Сокура не Сокура не був тоді
Не випускаємо.
Будем беседовать.
а це нов.
Ні, ні, Петро Петрович, я перепрошую, будь ласка, перезвоніть до Бурдоноса, до Губенка і швидку запросіть.
То вже пора вони вже хай йде на пенсію. Не дав?
І дзвоніть до шкіри, будь ласка, а тоді будете нам розповідати.
Увага! Скільки зараз депутатів міськради тут присутні?
Да, бо ми в четвертому році так само гонили.
Ще раз питаю.
Так я думаю, чи він давно ні.
Скільки тут депутатів міськради?
Отож,
Я треба
Один.
за що я кажу?
Один.
Гонили і такі самі приходять.
Решта де?
Як нам жити?
І Андрій Конон, нас двоє.
Погані у нас депутати.
Погані, перед вами.
Погані.
Погані.
Конечно, перед вами.
Ніякі.
Вони та на сесію сюди.
Вони повинні бути тут.
Ліквідувати всю міськраду повністю.
Правильно.